Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає. І в цьому відео я хочу вам розповісти про свій досвід користування Steam Deck, розповім, кому вона підійде, чи варто її взагалі розглядати як портативну консоль, чи все ж таки це трішечки більше схоже на П К геймінг, але про це трішечки пізніше. Також розповім про всі плюси, мінуси. Звісно, якщо ви будете грати в більш сучасні ігри, то зазвичай там проблем, наприклад, з керуванням не буде. Але якщо любите грати в щось стареньке, то там теж є свої <laughs> пердолінги. А для початку, шановні, протисніть, будь ласочка, вподобаєчку. Не забудьте підписатися на канал, напишіть, чи взагалі розглядаєте Steam Deck ви у майбутньому чи ні. Менше за слова, більше за справи. Рушаймо! І почнемо ми все ж таки з перших вражень. Перші враження були саме приблизно ось такі. Я коли її забирав на пошті, я побачив її розміри. Я сам собі сказав: ого, яка вона велетенська! Як можете побачити, портативна консоль, ніфіга не портативна. Коли я тільки вийшов з пошти, мені дружина сказала, це що таке? Це що, каже, пів ноутбука чи що? <laughs> Ну це точно не портативна консоль. Доброго дня, шановні, це Steam Deck і моє знайомство з цією консолькою. Давайте так, для порівняння, на Nintendo Switch я просидів дуже багато рочків, в мене версія олед вже розповідав, а це для порівняння Steam Deck. Якщо їх ось так прикласти, можна зрозуміти, що Steam Deck і по габаритам, і по ширині, і по розмірам, вона по всьому просто велетенська. Але і це ще не все. В комплекті йде ось такий чохол, і разом з ним, якщо все разом покласти, ну, по-перше, це важко, по-друге, це займає багато місця, по-третє, я ледь поклав ось це все в свій рюкзак. Мені знаєте, що це нагадує? дев'яності, оце як в нас на Луганщині було, хлопці полюбляли такі барсеточки ходить, там всередині нічого майже не було, там ключики якісь тіліпалися, але були такі хлопці з мамончиками і ходили з барсеточками. Ось цей випадок, якщо хочете згадати такі часи, будь ласка, каже, чохол для Steam Deck. Саме перші враження в мене були дуже дивні. Я сам собі постійно казав, на що воно мені треба, навіщо я її придбав. Потім, коли я подивився, що вона майже не тримає акумулятор, про це трішки теж пізніше, я почав розчаровуватись і зрозумів, що, блін, ну все не зовсім так очевидно, як здається. Але це були тільки перші враження, і, скажу одразу, вони з часом змінилися. І змінилися на краще. Що по ціні? У мене версія на п'ятсот дванадцять гігабайт ел сі ді. Я її купляв на о ел ікс, брав саме бе ве. Якщо дивитися, наприклад, в більш Сучасну версію, а саме версію OLED. OLED коштує до тридцяти тисяч гривень нова, якщо брати БВшну, десь двадцять чотири двадцять п'ять. Але якщо все ж таки дивитися на ринок БВшних консолей Steam Deck, саме версія ел сі ді, ось тут, друзі мої, стає дуже цікаво. Наприклад, я пам'ятаю, коли тільки ця консоль вийшла і ще на кедрі її оглядали, то там Макс розповідав, що приблизно сорок п'ять п'ятдесят тисяч ця консолька в Україні коштувала. І так, одразу даю відповідь, офіційно в Україні її замовити не можна. Тобто, якщо ви заходите в Steam, доставки в Україну, на жаль, немає. Якщо ви живете за кордоном, десь в Польщі, то там без питань натискаєш «Придбати» і тобі її прямо так власноруч <laughs> приїжджає, каже: «Габенчик, на, тримай свій Steam Deck», і ти її забираєш. Ну, звісно, це буде кур'єр.
Oh my.
Якщо казати за мою версію, я зміг виторгувати її за десять тисяч гривень. Як бачите, дуже непогано в мене вийшло. Також з приводу версії є ще на шістдесят чотири. Там в нас екран не матовий, в мене на п'ятсот дванадцять екран вже матовий. Тобто бліки він збирати при грі не буде. І з приводу версії на шістдесят чотири я там цілу купу теж оголошень знаходив ще десь на початку весни. І там, якщо чесно, ще цікавіша історія, якщо ви будете торгуватися, то мінімум за десять-одинадцять тисяч ви зможете знайти вже, де там або флешка в комплекті йде на п'ятсот дванадцять гігабайтів, де, звісно, разом йде і чохол, і, можливо, ще додатковий якийсь зарядний пристрій. Тобто комплект насправді вже досить непоганий. Екран тут встановлений на сім дюймів, роздільна здатність тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселей і ма-, максимальна яскравість чотириста ніт. Також максимальна частота оновлення кадрів – це шістдесят герц. З приводу звуку вона досить гучна, я дуже приємно був здивований вбудованими динаміками, вони дуже якісні, тут дійсно класне стерео, грати дуже приємно, набагато цікавіше, ніж на Nintendo Switch. Там звук все ж таки більш плоский і залізо стареньке. Тут у нас, по-перше, Bluetooth п'ять нуль, тут і Wi-Fi всі частоти підтримує. Так само є і три і п'ять міліметровий тут роз'єм. І це ще не все, тому що тут вбудовані є мікрофони. Тому напічкана ця консоль по сучасним міркам, по сучасним стандартам, як на мене, для геймерів просто пушечка якась. З приводу елементів керування, консоль не маленька, вона важка, вона має велетенські просто форми пропорції, але як тільки ти її береш в руки, як тільки в тебе пальці стають куди треба, в тебе не виникає жодних питань.
Грається одразу комфортно, тобто вона таке враження навіть і відчуття є, що стає легшою. Для прикладу, я Максу давав її потримати, і він навіть без питань, дитина сім років, може тримати Steam Deck, може навіть щось грати, тому навіть після свіча можна швидко звикнути. І так само мені подобається, що все гарно зібрано, вона ніде не люфтить, не скрипить, ну може трішечки є, але відчувається досить приємна і монолітна. Якщо ви велетенський хлопець під два метри і у вас такі велетенські руки і пальці, то, скоріш за все, ідеально вам підійде саме Steam Deck, тому що на ній буде грати зручно. Акумулятор. І ось тут починаються танці з бубнами. Якщо чесно, я був дуже неприємно здивований, коли, запустивши Відьмачка третього, зрозумів, що ця консоль живе не більше години. Годинка ось так півтори. Але для того, щоб все ж таки починати заощаджувати свій заряд, вам прийдеться танцювати з бубном. Вам прийдеться вмикати пердолінг. Тобто треба зменшувати десь або роздільну здатність, там підкручувати кількість F P S. Також головним таким налаштуванням є енергоефективність консолі, тобто її споживання, обмеження споживання ви вмикаєте, наприклад, від трьох до п'ятнадцяти ватт. І я, наприклад, собі десь підмикнув так на десять ватт, щоб не більше десяти ватт в нас консолька споживала. Також скинув налаштування Відьмачка. Окрім цього, я ще F S R, звісно, підключив. Там ще ціла купа є своїх вбудованих налаштувань. І тоді, тоді в мене вийшло, ну хвилин сорок я сиді, сидів, оце чаклував, і в мене вийшло на майже дві години розтягнути геймінг. Спочатку я теж здивувався, думав, що це якось маловато, але потім, погравши десь там після дванадцятої години ночі, там одну годинку-півтори, я зрозумів, що цього дійсно вистачає. Якщо ви не хочете сидіти двадцять чотири на сім, якщо вам просто хочеться трошечки пограти в портативі, то дві годиночки це навіть ідеально. Тим паче, скажіть мені, будь ласка, яка портативна консоль дасть вам можливість пограти в шістдесят F P S в більш-менш в гарній графіці, в десь там в середніх або в мінімальних налаштуваннях, і це в трипл ей проєктах. Я думаю, що Nintendo Switch вам цього точно не подарує.
You're goddamn right.
Правильно.
З приводу ігор, якщо у вас є класний, потужний Steam аккаунт, але ви не маєте або часу, або нормального заліза, щоб щось пограти, то Steam Deck — це ідеальна консоль, щоб класно проводити час там перед сном, після роботи або десь в дорозі. З приводу оптимізації, то ви можете одразу побачити, які ігри гарно йдуть, там буде зелена позначка, вони гарно оптимізовані.
Також є жовтий такий значок з знаком оклику. Скоріш за все, ці ігри будуть погано оптимізовані, або десь будуть баги, виліти і ще щось. І, і можуть бути перекреслені. Але навіть жовті або перекреслені можна піти з пердолінгом, ось цим, з налаштуваннями, погратися. І, скоріш за все, в такі ігри теж можна пограти. Наприклад, той же Stalker, він перекреслений, старенький, так, але навіть Stalker без питань можна запустити, погратися з налаштуваннями і так само отримати класний ігровий досвід. Також з приводу ігр я запускав Відьмачка третього, я його вже впродовж місяця десь проходжу. Запускав Days Gone, можна в налаштуваннях погратися і вийти приблизно на п'ятдесят-шістдесят кадрів на секунду. Окрім цього, якщо ви хочете пограти в старі ігри, наприклад, той же Flatout або в ще щось, то у вас тут деякі все ж таки виникають проблеми. І це все ж таки знову-таки можна віднести до мінусів. Наприклад, коли ти заходиш в Flatout, там в тебе елементи керування налаштовані саме на клавіатуру. Ти заходиш в налаштування, натискаєш кнопку Steam, і там є, окрім бібліотеки, там ще є налаштування контролера. І ти заходиш в налаштування контролера, обираєш той, що в тебе розкладка вже стандартна, а вона не працює. Тобі треба буде заходити в шаблони, там вправо гортаєш, це не складно, і шукати. Добро, що є можливість, наприклад, вже завантажити чужі шаблони, якщо хтось десь там в якусь гру грав, збереження там все зробив. Обираєте все, що бачите, натискаєте потім використовувати самі ці налаштування, і тоді все починає працювати. Просто перший раз я довго не міг зрозуміти, куди треба заходити, як це зробити і чому в мене тачка курва не їде. Так, старі перегони або старі ігри, вони все ж таки виходили ще до того, як з'явилась Steam Deck, тому деякі проблеми з налаштуванням все ж таки присутні. Якщо ви граєте більш сучасні ігри, там з цим проблем немає. Тепер знову-таки, скільки тримає акумулятор, якщо грати в різні проєкти. Якщо ви граєте в суперпотужні трипл ей проєкти, наприклад, як Кіберпанк, ну там більше години важкувато буде пограти. Все ж таки, це Кіберпанк, відкритий світ і таке інше. Якщо ви граєте в Відьмачка, він трішечки постаріше буде, третій, то там приблизно дві годиночки можна пограти. Якщо ви граєте в старі ігри, такі як Flatout два, навіть Alan Wake перший, Remastered, він там зараз шістдесят дев'ять гривень продається в Steam по знижках, можна пограти від повного зарядження десь чотири години. І коли ти вже бачиш, що в таких старих іграх ти можеш грати чотири години, ось тут приходить оце сяйво в голові, що нарешті Steam Deck це не така й погана портативна консоль, і нарешті ми бачимо її сильні сторони. Тобто вона класно тягне ігри і довго тримає, якщо ви граєте в більш старі проєкти.
Також, якщо ви граєте якісь два де проєкти, наприклад, Shovel Knight, Messenger і таке інше, то ви можете так само обмежувати кількість ватт. Я заходжу в налаштування, вмикаю лише три вати, щоб споживала консолька. Так, дуже сильно починає тупити інтерфейс, все тупить, жорстко тупашить, але коли ми заходимо в гру, то цього дійсно вистачає. І ми бачимо, як лічильник, там, де написано, скільки тримає акумулятор, починає отак от вгору, просто вгору злітає. Якщо там десь було там дві-три години, то в таких проєктах одразу стає чотири і навіть п'ять годин. Тобто, якщо ставити обмеження, якщо повністю зарядити і зайти пограти в щось таке слабеньке, то навіть майже до п'яти годин можна витягнути цю консоль. І це з урахуванням, що в мене версія не олед, а ел сі ді, і придбав я її все ж таки не нову, а БВшну. З приємного це ще не все. Окрім цього, на Steam Deck можна встановити цілу купу емуляторів. Я вважаю цю консоль більш такою трушною, гіковською. Тобто, якщо у цьому сенсі вам питання налаштувань стає складненько, то, напевно, розглядати Steam Deck до купівлі не варто. Але, по-перше, можна встановити всі старі ретро-емулятори, тобто в тебе буде Dendy, Sega, Super Nintendo, Game Boy Advance якийсь і таке інше. Окрім цього, можна без питань пограти в емулятор PlayStation один, PlayStation два і навіть PlayStation три. Також я знаю, що нібито ігри від Xbox триста шістдесят якимось чином там запускалися. І це ще теж не все, можна навіть і Dreamcast запускати, Nintendo шістдесят чотири, тобто емуляторів на цю консоль вистачає. А враховуючи, що на PlayStation три виходила велика кількість суперякісних проєктів, то пограти з задоволенням на Steam Deck – це просто тупо must have. Також з сильних сторін консолі я можу додати це можливість пограти в ексклюзивні проєкти від Xbox, той же Gears або Forza Horizon, або так само можна пограти в ексклюзивні проєкти від Sony. Це в нас Людина-павук, Бог війни, Last of Us і не тільки. І навіть сучасні ігри, сучасні якісь ігри від Sony, котрі вже вийшли на П К, вони непогано з часом адаптовані на Steam Deck. Мені чим ще подобається Steam Deck, тим, що в Steam ціни набагато дешевше, ніж на консолі. Тобто, коли є знижки, коли є можливість все купляти набагато дешевше, все одно, якщо порівняти ціни в Україні на ігри в Steam і такі самі ігри на консолі, то більшість з них все ж таки в Steam буде дешевше. Тому, якщо у вас обмежений бюджет, якщо ви економите, заощаджуєте свої кошти, то Steam Deck – це просто ідеальне ультимативне рішення, коли можна придбати ігри І недорого. На мою думку, ця консоль підійде не для всіх. Тобто, якщо вам не полюбляється щось десь налаштовувати, вона, скоріш за все, точно створена не для вас. Окрім цього, якщо вам треба, щоб тримала консолька більше, звісно, треба роздивлятися версію олед, але вона коштує як крило від літака і коштує дійсно всіх грошей світу. Але теж з плюсів, якщо вдруг прийдеться переїжджати, то Steam Deck можна кинути кудись в рюкзака і швиденько їхати. Наприклад, ту ж саму PlayStation п'ять з собою взяти буде набагато важче. Якщо вам цікаві мої враження, я задоволений цією консолью. З мінусів, да, вона в мене БВшна, була б можливість придбати нову, взяв би нову, але зараз я вважаю, все це не на часі. І так я її придбав, якщо чесно, дуже боляче вона мені обійшлась. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд. Давайте спробуємо набрати під цим відео триста вподобайок, і я зніму порівняння Nintendo Switch зі Steam Deck. Я розумію, що це все ж таки різні в них вагові категорії, різні консолі по року випуску, але я думаю, комусь все одно порівняння це буде цікаве. Ідіть сюди, я всіх обійму, не забувайте донатити на Зе Се У. Всім, як то кажуть, дай Боже, і побачимось в прямому ефірі. Можливо.